Вітаю, друзі! Чесно кажучи, ніколи не думав, що я буду у дві тисячі двадцять п'ятому році розповідати оцей наступний мій анекдот як актуальний жарт. Це така собі історія про всесильне політбюро Ц К К П С С і американських президентів. Вперше я почув е, цю смішну історію в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, тобто сорок років тому. І зараз президент Трамп актуалізував оцю дурню комуністичну, і вона стала актуальна. Тож, анекдот. Посеред ночі Трамп підскакує з кроваті, сідає весь е, в холодному поті. Меланія до нього: "Доні, Доні, що сталося? Чому ти підскочив? Чому ти не спиш?" Він каже: "Та нічого, мені наснився е, жах, просто страшний сон наснився". Вона каже: "Про що тобі наснилося, доні?" А він каже: "Ну, ми всі сидимо на Алясці, виступає Путін і каже: а зараз про заготівлю кукурудзи на рідній Техащині нам доповість Дональд Трамп. А я встаю і не готовий".